У Шостці водії порушують заборону на їзду без глушників. Гучний звук від їх транспорту не на жарт лякає містян. Під час засідання виконкому нагадали, що на території Шосткинської міської територіальної громади заборонено рух транспорту без глушників. Такі обмеження діятимуть до моменту припинення чи скасування режиму воєнного стану на території всієї України.
На території Шосткинської міської територіальної громади заборонено рух транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямострум та інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач, до моменту припинення чи скасування режиму воєнного стану на всій території України. До виконавчого комітету почали надходити від мешканців громади скарги щодо пересування вулицями нашого міста транспортних засобів, рух яких заборонено. Але при цьому до адміністративної комісії при виконавчому комітету Шосткинської міської ради протоколів про адміністративне правопорушення не надходило.
Активність мопедистів та мотоциклістів, які не мають глушників на своїх транспортних засобах, особливо посилилась з настанням весни.
Оруть кожного дня по центру міста.
Ті, які спортивні,
Да, да, да. Ну, ганяють на них малолетки, які, може, ще й немає права.
не оформлені.
Міська влада звернулась до правоохоронних органів тримати це питання під контролем.
Це ж діти не з Києва приїхали, не з Сум, це ж діти наші десь гасають. Десь батьки їхні є і таке інше. Давайте попрацюємо всі разом і не будемо один одного лякати.
Як зауважують шосткинські правоохоронці, за їзду без глушника можна отримати покарання.
Правоохоронці можуть попередити порушника чи накласти штраф у розмірі від п'яти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. А якщо впродовж року ситуація повториться, сума штрафу вже складатиме від п'ятнадцяти до тридцяти мінімумів. Але у нашому місті ще поки така практика не застосовувалась. Почнемо з того, що член екіпажу групи реагування патрульної поліції не може визначити на слух, чи перевищує транспортний засіб рівень допустимого шуму. Щоб довести, що водій того чи іншого транспортного засобу знехтував вимогами захисту населення від шкідливого впливу шуму, поліцейський повинен провести замір ступеня гучності спеціальним приладом. Рівень шуму не може перевищувати вісімдесят сім децибелів, якщо інше значення не вказане виробником, що регулюється державним стандартом України.
За словами Інни Фролової, поліцейські так само не можуть визначити, як то кажуть, на око, чи був переобладнаний той чи інший транспортний засіб прямотоком. Однак наразі це все можна виявити лише під час сертифікації чи перереєстрації транспортного засобу.
До того ж, у багатьох мотоциклів гучний звук випливає з його технічних можливостей і встановлений уже виробником. Звичайно, що заборона гучного руху в Шостці дещо полегшить життя громадянам. На сьогоднішній час правоохоронці нашого міста проводять з водіями транспортних засобів профілактичну та роз'яснювальну роботу щодо даного питання. Також не слід забувати про те, що через війну Шостка обстрілювалась, а також до міста переїхало чимало людей з територій, які перебували під обстрілами, і гучні звуки мають негативні наслідки для громадян.